В середу відбулися збори, на яких були присутні активісти, депутати міської ради, члени виконавчого комітету. Я хочу подякувати Рудницькому Івану Івановичу, який приїхав до нас, розказав, яка є ситуація, що може бути, які плани роботи міста Львова з цього приводу. Ми почули це, всі підтримали. Крім того, ми провели таку аналіз таких показників. За останні чотири роки у Львів поступило на навчання дев'ятсот тридцять один учень, студент, вірніше. На, на лікуванні було скеровано близько ста осіб. Це вже маємо тисячу. Крім того, щодня на Львів курсує дев'яносто автобусів, це приблизно до тисячі осіб. Якщо вихідні, то півтора тисячі осіб. Якщо три вихідних, то це до двох тисяч осіб. І ми побачили, яка велика міграція є з нашого міста у місто Львів. Крім того, Львів – це столиця нашого краю. І тому громада Червонограда, всі активісти, які були, підтримали це. Звичайно, що ті об'єми, які може прийняти місто Червоноград, не є такі, які можуть задовольнити, скажімо, місто Львів, але ми це робимо, будемо працювати надалі. У мене ще є прохання до пана віце-прем'єра, все-таки, щоб у нас було більше стимулювання роздільного сортування сміття, щоб були державні проекти підтримки тих, хто встановлює контейнери, де є роздільне сортування. Таким чином буде зменшення того об'єму, яке потрібно буде е, утилізувати.